Доброго дня, дітки! Рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами помандруємо на весняну галявину. А ви знаєте, на весняній галявині дуже багато квітів. А ми з вами теж можемо створити квітки за допомогою наших долоньок і пальчиків.
Дінь-ділень, дінь-ділень, ах, який чудовий день! Яскраво сонце світить нам, блакитним дзвоникам квіткам. Вітерець ніжно гойдає, праворуч, ліворуч нас нахиляє. Метелики прилітають, у веселі ігри грають. Дінь-ділень, дінь-ділень, ах, який чудовий день! Дінь-ділень, дінь-ділень, ах, який чудовий день!
Привіт, привіт! Ми квіточки, дзвіночки, ростемо посеред травички в холодочку. На весняній галявині розквітаємо, своїм цвітом людей вражаємо. Коли вітерець пелюсток торкається, кожна квіточка дзвоном розливається.
Доброго дня, квіточки! Діти, а ви знали, що квітки, як і ми, мають різний настрій, веселий чи сумний або спокійний. А щоб нам дізнатися, нам треба послухати музичні твори і вгадати, які вони за характером.
Мала весела бджілка прилетіла до квіток. У відро пилок збирає і на зиму запасає. Аромат квіток вдихнула і тут музику почула. Весела музика заграла, радісний настрій квіточки передала. Бджілка на іншу квіточку сідає, а з неї знову музика лунає.
Сумна музика заграла, про сум квіточки нам розказала. Ще на одну квіточку бджілка сідає, а там ніжна музика грає. Колискова лунає, про спокійний настрій квіточки нам розповідає. Мед з усіх усюд зібрала, з поля, з лісу, з бережка, на здоров'я усім людям, трудівниця замала. Бджілки будемо допомагати, слухати музику і медок збирати. Яка музика зараз звучала? Сумна, весела чи спокійна? Сумна. Весела. А зараз яка звучала? Спокійна. Молодці, малята, дружньо бджілки ви допомагали. Мед зібрали у садку, щоб усі були здорові від цілющого медку.
Які ви молодці! Настрої наші відгадали усі.
Підкажіть, квіточки, де нам зустріти весноньку весну?
Потрібно піснею її запросити.
Давайте, дітки, пісню про весну заспіваємо і весноньку весну привітаємо.
Ще травичка не зійшла, не зійшла, не зійшла, і ще сонце без тепла, без тепла, без тепла. А весняночка весна, весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас Вода в річці не текла, не текла, не текла, і ще крига не пливла, не пливла, не пливла, а весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. Ще вербичка не цвіла, не цвіла, не цвіла, пташка пісню не вела, не вела, не вела, а весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
Почула пісню вашу голосну, що ви співаєте про весноньку весну, і вирішила до вас завітати, настрій весняний подарувати і веселу гру пограти.
Доброго дня, панночко Весна! З радістю пограємо з тобою у цікаву гру.
Ніжна, чарівна красуня весна, до діток в садочок у гості прийшла. Хустинка моя, ти злітай до гори, маляток у пташечок перетвори. Хустинка моя, ти злітай до гори, маляток у квіточки перетвори.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно Ми сонечко зустрічаємо.
Хустинка моя, ти злітай до гори, дітей танцюристами швидше зроби. Хай сонячна поличка всіх закружляє, хай дітки з весною усіх привітають.
Справ у мене ще багато, тому змушена я вирушати. До побачення, малята!
До побачення, веснонько весна, до нової зустрічі! Дітки, а нам з вами теж же час вирушати додому. До побачення!